Російські окупаційні війська в ніч проти 15 серпня завдали масованого ракетного удару по території українського заходу. Вибухи пролунали у Луцьку, Львові, Черкаській та Хмельницьких областях, а також у Дніпрі та Краматорську. Більше подробиць цинічної атаки дізнаєтеся просто зараз на каналі Сейчас. Уночі повітряна тривога була оголошена по всій території України. Цього разу країна-агресор Росія взяла курс на атаки по західних регіонах України. Зокрема, загарбники били по Львівщині. Голова обласної військової адміністрації Максим Козицький написав у своєму телеграмі наступне. Росіяни крилатими ракетами атакували нашу область у період з 5:20 до 5:30. Одну ракету сили ППО збили, ще 6 влучили. Під час цієї ракетної атаки, на щастя, обійшлося без загиблих. Постраждали 15 людей, наймолодші потерпілі – 10 років, найстарші – 72. У більшості потерпілих подряпини й порізи через вибиті вікна, забої. 5 людей госпіталізували. Внаслідок обстрілів пошкоджено ще 40 будинків на вулиці Патона та Каховській. Там повилітали вікна та двері. У одній із житлових будівель повністю згоріли 4 квартири. Займання виникло у помешканнях п'ятиповерхового будинку та на горищі. Пожежу ліквідовано о 10:20. Ще одна ворожа ракета прилетіла просто у двір дитячого садочка «Казка». Про це заявив мер Андрій Садовий. На місці дитячого майданчика утворилася вирва завглибшки 9 і діаметром 20 метрів. Почуємо міського голову.
2 години тому назад тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо.
Крім того, по області є пошкодження, наприклад, у Ставчанах пошкоджено 15 житлових будинків в приватному секторі, із них шестеро критично. У селі Суховолля уламками від ракет побито 4 житлових будинки в приватному секторі. Потерпілих немає. Від самого облцентру до цих населених пунктів 18 та 15 кілометрів відповідно. У Луцьку внаслідок влучання ракети в підприємство промисловості загинуло 3 людини. Про це повідомив глава Волинської ОВА Юрій Погуляйко.
Доброго ранку. Сегодня Під час повітряної тривоги надійшла інформація о влучанні в промисловий об'єкт двох крилатих ракет. Зараз працюють ДСНС, працює поліція, з'ясовуємо обставини. Маємо на сьогодні на 8 ранку інформацію про трьох загиблих, трьох поранених. Далі інформацію згодом, працює ДСНС. Дякую.
Рятувальники дістали з-під завалів ще одного постраждалого від ракетного удару. Він, на щастя, живий. На Івано-Франківщині уламки ракети впали на приватний будинок в Коломийському районі. Там пошкоджені також дві господарські споруди поруч. У Черкаській області під прицілом опинилося місто Сміла. Серед уражених об'єктів – територія медзакладу. Пошкоджені також мережі водо- і теплопостачання. Частина міста залишилася без води. Війська загарбників також завдали ракетного удару по Краматорську. Внаслідок обстрілу міста із зенітно-ракетного комплексу С-300 виникла пожежа на площі 2400 квадратних метрів у складських приміщеннях, де зберігалися продукти харчування. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України. Під завалами опинилися два вантажники, один із них загинув, і крім того, із легкими пораненнями госпіталізовано 38-річну комірницю підприємства. Загалом же сьогоднішня ракетна атака на захід України і загалом по всій її території не була найбільшою. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Далі зацитую його слова. Вони, тобто росіяни, планують і зараз удари, програмуючи маршрути таким чином, щоб обійти якомога ефективніше нашу протиповітряну оборону, використовуючи і слабкі місця, використовуючи дані розвідки, зрозуміло. Ну і ракети постійно змінюють маршрут, сказав пан Ігнат. У повітряних силах також додали, армія РФ випустила цієї ночі щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. 4 ракети Х-22, 20 ракет Х-101 та Х-555 і ще 4 ракети типу «Калібр». Сили ППО України знищили 16 крилатих ракет Х-101 та Х-555 та 1 «Калібр». Експерти пояснюють, чому агресори почали бити по західних регіонах. Послухаємо спецпризначенця офіцера Збройних сил України Ігоря Лапіна.
Я скажу відверто, нічого не міняється в цьому житті в контексті російських атак. Вони взагалі абсолютно ніяким боком не змінюють своєї тактики, кошмарячи фактично цивільну інфраструктуру, цивільне населення, вони, не добиваючись ніяких успіхів на полі бою, Там вони вигрібають, так би мовити, відгрібають від Збройних сил України, тому намагаються відірватися на цивільній інфраструктурі. Ну і нічого вони в своїй тактиці не поміняли. Чим більше вони виготовляють ракет і шахедів, тим більше вони будуть їх кидати. І, скажімо так, це буде відбуватися до тих пір, поки не зникне фактична загроза з боку Російської імперії. А загроза звідти може зникнути лише у двох випадках. Ми з вами про це, до речі, неодноразово говорили. Загроза може зникнути або пов'язана з розвалом імперії, або з парасолькою НАТО над Україною.
Вся команда ютуб-каналу «Сейчас» висловлює найщиріші співчуття родинам, які сьогодні втратили рідних. Напишіть свій коментар, я думаю, він буде дуже важливий для підтримки. Єднаймося та гуртуймося. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА НАШ КАНАЛ, аби знати і бачити більше правдивих новин. Ще побачимось. Вранці 11 серпня бойовики Російської Федерації вкотре атакували Україну своїми смертоносними ракетами. Один зі снарядів летів на столицю, інші – на Івано-Франківщину. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури, на жаль, є жертви. Повітряні сили Збройних сил України вже назвали головну ціль удару. Що ж було мішенню? Дізнаєтеся просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, у п'ятницю армія країни-агресора завдала удару по мирних українських містах. Сили протиповітряної оборони збили одну з чотирьох ракет Х-47 «Кинджал», які випустила Російська Федерація вранці з чотирьох літаків Міг-31К. Пуски здійснювалися із повітряного простору Тульської та Липецької областей РФ. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Їх знищили в межах Київської області. Мер столиці Віталій Кличко поінформував. На територію однієї з дитячих лікарень столиці впали уламки. Окрім цього, виявлені ще два місця падіння в Оболонському районі Києва. Також там виявили уламок на відкритій місцевості в одному з дачних кооперативів. На вулиці Богатирській у Дніпровському районі пошкоджений дах приватного будинку. Постраждалих при цьому немає. Ці решта кінжалів вдарили неподалік аеродрому Коломия на Івано-Франківщині. Уражено об'єкти цивільної інфраструктури, також влучання однієї з ракет у житловий сектор. Там загинула дитина і є травмовані. Усі деталі трагедії розповіла голова регіону Світлана Онищук.
Дорогі прикарпатці, ранок п'ятниці почався з повітряної тривоги. Маємо влучання і в нашій області по цивільному об'єкту. Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося.
Як уточнили в Офісі Генпрокурора України, обстріл Івано-Франківської області було здійснено аеробалістичними ракетами. Одна з них потрапила на територію приватного будинку у Коломийському районі, де проживала родина із трьома дітьми. Загиблому хлопчику було всього 8 років.
Вибуховою хвилею та уламками також частково зруйновано господарську споруду. На місці події працюють відповідні служби та слідчо-оперативна група. Досудове розслідування здійснює управління СБУ в Івано-Франківській області. Крім цього, ще вибухи чули у Вінницькій та Хмельницькій областях. Про це повідомив український громадський мовник Суспільне з посиланням на своїх кореспондентів. Там, як стверджується, спрацювала протиповітряна оборона. Речник повітряних сил Юрій Ігнат розкрив, куди ж насправді цілили путінські терористи. Отже, мішенню сьогоднішньої атаки кинджалів були українські пілоти, які готуються навчатися на винищувачах F-16. Зранку російські військові здійснили пуски 4 аеробалістичних ракет Х-47 «Кинджал» із 4 літаків Міг-31К. Метою атаки був аеродром на Прикарпатті, йдеться у повідомленні повітряних сил. Раніше Володимир Зеленський, президент України, заявляв, що українські пілоти почнуть навчання на винищувачах F-16 у серпні цього року. За повідомленням видання «Політіко», українські повітряні сили визначили першу групу із 8 пілотів. І до цього ж я додам, що військові аеродроми, на яких безпосередньо здобувають знання українські аси, які під прицілом ворога вже не перший місяць. І, зокрема, аеродром Старокостянтинів, це Хмельницька область, найбільше зараз переживає наслідки ударів російських окупантів. Ну а Росія, за словами українських військових, при цьому не досягає своїх цілей навіть попри шалені втрати на ракети. Я ж також нагадаю, що учора загарбники влучили по колишній базі для співробітників ООН у Запоріжжі. Ракета полетіла прицільно у готель «Рейкарц». Там співробітники організації часто зупинялися під час неодноразових поїздок у місто. Момент влучання потрапив на камери очевидців. На цих кадрах чітко видно мирних жителів, які відпочивають зі своїми дітьми. Ми покажемо цей момент, аби світ знав правду, а російська пропаганда не змогла заперечити факт агресії щодо цивільного населення. Дивимось.
Ребята, только что на наших глазах. Мы здесь на набережной стоим. На Радуге свист. Ракета летит. И в Рейкарц. В Рей. Во имя Иисуса Христа. Боже! Ракета, ракета! Во имя Иисуса. Это Романа Лайдис. Смотрите, что происходит. Тихо, все. Не плачьте. Рабадала. Смотрите, что происходит.
Гуманітарна координаторка Організації Об'єднаних Націй в Україні Деніс Браун шокована та різко засуджує російську ракетну атаку по Запоріжжю. Далі її цитата. «Я приголомшена звісткою, що готель, який часто використовували співробітники ООН та наші колеги з неурядових організацій для підтримки постраждалих від війни, тільки що потрапив під російський удар у Запоріжжі. Це абсолютно неприпустимо.
Я зупинялася у цьому готелі щоразу, коли відвідувала Запоріжжя. Моя команда використовує його як базу під час неодноразових поїздок у місто. Це була база ООН для роботи з евакуації цивільних мешканців із комбінату «Азовсталь» у Маріуполі в травні минулого року. Яке покарання мають понести російські злочинці та коли, врешті-решт, для них настане час розплати? Ваші прогнози залишайте у коментарях під цим роликом. Якщо вам цікаві такі відео, якщо ви хочете знати більше правдивих та об'єктивних новин, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал "Сейчас". Далі буде більше, я вам обіцяю.